Український футбол завжди славився своїми талантами. Сьогодні я розповім вам про топ молодих гравців до 24 років, які вже зараз вражають своєю майстерністю та мають всі шанси стати зірками світового футболу. 12 місце за собою займає молодий талант дортмундської Борусії Данило Кревсун. 19-річний український півзахисник розпочинав свою кар'єру в Україні, виступаючи за академію донецького «Шахтаря», а у вересні 22-го перейшов до дублю німецького Пройсена із Мюнстера на правах вільного агента. Там він за 7 матчів у юніорській бундеслізі Західний округ відзначився 4 голами та одним асистом. Після досить потужного старту його замітили скаути з Дортмунда, і після недовгих перемовин у 24-му році Данило перейшов у гранд німецького футболу. Там він виступає за команду Ю-19 і у 19 матчах зумів забити 9 голів, що досить непогано, зважаючи на його вік. За молодіжки України він встиг зіграти всього 6 матчів у складі того ж Ю-19 і відзначитись 2 голами та середнім балом у 6,7. У матчах за молодіжку Борусії він проявив себе як перспективний гравець з високим потенціалом, за яким слід спостерігати нашому тренерському штабу в майбутньому. 11 місце заслужено посідає Тарас Михавко, молодий перспективний центральний захисник київського «Динамо», який в цьому сезоні став основним гравцем. Попри його гарну гру, цьогоріч він вже тричі зрізав м'яч у власні ворота, проте команда його підтримує, що допомагає молодому хлопцю не падати духом та працювати і прогресувати надалі. У основному етапі Ліги Європи він досить спокійно себе почуває проти високого пресингу противників, без зайвих нервів у діях та з холодною головою. На сьогоднішній день він є одним із тих молодих гравців, за якими активно слідкують тренери національної збірної України та скаути європейських команд. Гадаю, що дебют у збірній вже не за горами. З огляду на його перспективи, Тарас потрапив до списку топ-15 молодих футболістів, які відкрилися у 2024 році. На 10-му місці Ілля Квасниця, перспективний нападник львівського «Руху», який проявив себе як один із найталановитіших молодих футболістів України. Він є уродженцем чернівецького футболу, а його кар'єра розпочалась з академії Буковини, а згодом він пробував себе в академіях Шахтаря та Карпат. У 22-му році Квасниця приєднався до «Руху», де розпочав професійну кар'єру. Його часто порівнюють з Мудриком за його швидкість та дриблінг, які нагадують гру Михайла, хоча сам Ілля визнає, що йому ще потрібно багато працювати, щоб досягти подібного рівня. За сезон 24-25 Квасниця зумів відзначитись 4 голами та 2 асистами у 14 матчах за «Рух» у чемпіонаті та Кубку України. Також він увійшов до світового топу 40 найкреативніших футболістів завдяки ключовим передачам і очікуваним асистам. Якщо Ілля продовжить набирати в тому ж дусі, то він 100% буде заграний за збірну України і, можливо, стане основним гравцем.
Дев'яте місце посідає Олексій Сич, 23-річний правий захисник футбольного клубу «Рух». Олексій отримав дебютний виклик у збірну України на заключні матчі Ліги націй, де встиг дебютувати на полі й досить впевнено відіграти ті хвилини, які йому дав Сергій Ребров. У цьому сезоні Олексій за 13 матчів у Кубку та чемпіонаті України зумів віддати 3 гольові передачі. Також Сич мав досвід гри в Європі. Він виступав один сезон у бельгійському Кортрейку, у якому за 14 матчів він забив один гол і віддав одну гольову передачу. Його навички гри в обороні, відмінні показники в боротьбі за м'яч і тактична грамотність роблять його важливим гравцем для клубу і перспективним кандидатом для збірної в майбутньому. Восьме місце – Владислав Ванат, молодий перспективний форвард, який вже встиг стати одним із ключових гравців київського «Динамо». Ванат є вихованцем Академії киян, де продемонстрував свої бомбардирські якості ще на молодіжному рівні, забивши за 24 матчі 30 голів. Вже цього року ходили чутки, що Владислава хотів придбати міланський «Інтер», але поки все залишається на рівні чуток. Минулого розіграшу УПЛ він став найкращим бомбардиром, забивши 14 м'ячів та віддавши 7 гольових передач, при цьому демонструючи досить жорстку гру, за яку він отримав 7 жовтих карток та одне вилучення. А вже цьогоріч за 23 матчі він встиг відзначитись 9 голами та 4 асистами, не отримавши при цьому жодної картки, за що тренерському штабу киян можна лише поаплодувати. Сьоме місце виборов Володимир Бражко, півзахисник з потужним ударом та прекрасним баченням поля. Він є вихованцем київського «Динамо» і вже закріпився у ролі основного у центрі поля за киян. За сезон 24-25 Бражко відіграв 21 матч та зумів віддати 2 гольові та тричі відзначитись у воротах суперників. Бражко демонструє, що є готовим до серйозних випробувань у футболі. Він потужно зіграв у матчах головної команди країни. Його стабільний прогрес вказує на великі перспективи і є всі шанси побачити його у складі провідного європейського клубу найближчими роками. Шосту позицію у нашому рейтингу займає Єгор Ярмолюк. Він є перспективним українським півзахисником, який досить продуктивно грає за англійський Брентфорд. Єгор є вихованцем Академії Дніпро-1. Завдяки своєму таланту та працьовитості він швидко став одним із найяскравіших молодих футболістів в Україні. Цьогоріч Ярмолюк отримав дебютний виклик у збірну на заключні матчі Ліги націй, але так і не вийшов на поле, просидівши на лаві для запасних у матчах з Албанією та Грузією. Хоча можна бути впевненими, володіючи такими навичками та прогресуючи в кожному матчі АПЛ, він неодмінно отримає свій шанс зіграти в основі за збірну України. Ярмолюк – це яскравий приклад молодого українського таланту, який демонструє, що наполеглива праця та амбіції можуть відкрити двері до найвищих рівнів футболу.
П'ятірку відкриває Артем Степанов, 17-річний гравець леверкузенського Байера, який виступає за дубль леверкузенців, де проявляє себе чудово і багато забиває. За 13 матчів Артем забив 11 голів та віддав одну гольову передачу. У п'ятому турі Ліги чемпіонів Артем дебютував в основному етапі Ліги чемпіонів проти Зальцбурга, де провів на полі 18 хвилин та отримав оцінку 6,3. При цьому ставши наймолодшим українцем в історії, хто виступав в основному етапі Ліги чемпіонів. До цього рекорд належав Дмитру Чигринському. Також Артем перевершив рекорд Кая Хаверца і став наймолодшим гравцем Байера у Лізі чемпіонів. Нинішній форвард Арсенала дебютував свого часу за Леверкузен у віці 17 років, 4 місяців і 22 днів. На місці скаутів я б уважно стежив за Артемом, тому що це один з тих молодих гравців, потенціал якого на міжнародній арені лише зростатиме. На четвертому місці наш реактивний Михайло Мудрик, одна з найяскравіших зірок сучасного українського футболу. За головну команду донецького «Шахтаря» Михайло відіграв 44 матчі, у яких зміг відзначитись 12 голами та віддав 16 асистів. У січні 23-го Мудрика підписав лондонський Челсі за рекордну для українських гравців суму близько 70 мільйонів євро з бонусами. Цей перехід зробив його одним із найдорожчих футболістів у світі. За час перебування у лондонському клубі Михайло зумів відзначитись 10 голами та зумів віддати 8 гольових передач. Михайло вважається одним з найшвидших футболістів в Європі. Він має прекрасний атакувальний потенціал та дриблінг, але йому є ще чого вчитися, аби показувати більш стабільну та зрілу гру. Цього року він починає все частіше з'являтися на полі за Челсі, в більшості зі стартових хвилин у Лізі конференцій, де за 6 матчів забив 3 голи і віддав 3 передачі, та частіше на заміну в АПЛ, і проявляє себе все краще та краще. Тому немає сумнівів, що Мудрик закріпиться в основному складі лондонців або одразу, або після невеликої оренди і буде вести команду до перемог. Головне – не зупинятись та розвиватись. У трійці найкращих Анатолій Трубін. На даний час він є найкращим українським воротарем, демонструючи переконливу гру у рамці воріт, граючи як за Бенфіку, так і за збірну України. Анатолій є вихованцем Академії Шахтаря, куди він перейшов у юному віці, і поступово він став основним воротарем донецького клубу та важливим гравцем національної збірної України. Трубін вже другий рік запалює у Португалії, витіснивши зі складу Влаходімоса, якого до цього Бенфіка купила під основний склад у Панатінайкоса за 2,5 мільйона євро. Не дивлячись на зріст Анатолія, а він у нього 199 см, він є досить пластичним і часто рятує команду у тих моментах, де здається, що вже все пропало. А його гра ногами – це та навичка, яку цінять у Лісабоні, і яка допоможе йому в майбутньому стати топ-воротарем.
За крок до першого місця зупинився Ілля Забарний, ключова постать у сучасному українському футболі та один із найбільш перспективних центральних захисників країни, який вже підтвердив свої навички на теренах АПЛ. Ілля розпочав свою кар'єру в київському «Динамо» та стрімко пробився до основного складу, де став незамінним гравцем оборони як у клубі, так і в національній збірній України. За киян Забарний відіграв 84 матчі та зміг забити один м'яч. У сезоні 22-23 Ілля розпочав свою англійську кар'єру за скромний Борнмут, де він вже встиг провести 59 матчів та відзначитись тим же одним голом. Його надійність в обороні, інтелект та фізичні дані високо оцінюють в АПЛ, і немає жодних сумнівів, що Ілля в найближче трансферне вікно перейде в якийсь топ-клуб із топ-5 ліг. Забарний – це зразок сучасного захисника, який поєднує атлетизм, технічні навички та лідерські якості. На першому місці нашого топу заслужено перебуває Георгій Судаков, один із найперспективніших молодих півзахисників України. Він є вихованцем Академії Донецького «Шахтаря» і вже зараз зарекомендував себе як технічний і тактично зрілий гравець. Георгій вміє створювати небезпечні моменти як для себе, так і для партнерів по команді, що вже неодноразово доводив. Він має чудовий дриблінг та контроль м'яча, не боїться грати проти пресингу, досить гарно читає ситуацію і бачить поле для нетривіальних передач. За донецький клуб у всіх турнірах цього сезону він відіграв 20 матчів, в яких відзначився 8 голами та віддав 4 гольові передачі. А за збірну України Георгій зіграв 6 матчів, в яких забив один гол та віддав одну гольову передачу. У складі «Шахтаря» він вже показав себе як лідер, який спроможний повести за собою команду у Лізі чемпіонів, не дивлячись на імена суперників. Також Судаков є одним із нинішніх лідерів національної збірної України, демонструючи стабільний прогрес. Судаков – це футболіст із великим потенціалом, який розкривається у кожному матчі по-новому. Його гра заворожує, те, як він рухається по полю, як він бачить гру, позиціонує його як найкращого молодого футболіста України на теперішній час. На всі 100% впевнений, що у найближчому майбутньому Георгій перейде в команду з топ-5 чемпіонатів і стане ключовим гравцем не лише в клубі, а й у збірній на довгі роки. Ці молоді футболісти поєднують технічну майстерність, фізичну підготовку та прагнення до вдосконалення, що дає надію на велике досягнення для України в майбутньому. Вони вже змогли б заявити про себе на міжнародних турнірах і в європейських лігах, і ми можемо очікувати від них ще більше в найближчі роки. Для нашої країни це велика надія на те, щоб повернутися на топові позиції у світовому футболі. Ну що ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші наступні відео.